Уявіть, якби замість собак і котів біля нас вулицями розгулювали мамонти, волохаті носороги та ракоскорпіони. Бути такого не може, скажете ви. А ось і може. Просто треба трішки повернутися в часі, у доісторичні часи, коли території України населяли цілком нормальні для того періоду тварини. Наприклад, скелет південного мамонта знайшли у тисяча дев'ятсот сорок першому році на узбережжі Азовського моря, поблизу міста Приморськ. Відомо, що в нього були бивні, які досягали аж чотирьох метрів у довжину. Для нього корки на дорогах точно не були б проблемою. А ось на Івано-Франківщині, в селі Старуня, колись знайшли майже повністю збережений зразок волохатого носорога. Не вистачало лише частини хутра і копита. Краще уявити, який мав вигляд цей носоріг, допомогли наскельні малюнки первісних людей. Вони і не здогадувалися, що колись їхні творіння будуть показувати на сторінці колайдера. А ще на наших територіях жив пра-пра-пра, дуже багато пра дід Скорпіона, морський ракоскорпіон. Це найбільша членистонога тварина, яка коли-небудь жила на землі. А все тому, що дорослі особини могли вирости до двох із половиною метрів у довжину. Такий у домашній акваріум точно не влізе. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви собі домашнього мамонта або ж ракоскорпіона.